В декоративному садівництві за раннє яскраве цвітіння дуже цінується ще один кущ. Це хеномелес або айва японська. В роду хеномелес, що належить до родини розоцвітних, 5 зареєстрованих видів і багато сортів з квітами різного забарвлення, від білосніжного і рожевого до помаранчевого і темно-червоного. Восени я вам показувала плоди хеномелеса. Вони невеликі, досить тверді і дуже кислі. Тим не менш їх використовують для консервації, підкислювання компотів і джемів, а також для зимових вітамінних чаїв.